Компанія Міні-Агро. Величезний вибір техніки. Ви тільки подивіться, скільки у нас техніки. Є що подивитися, є над чим поторгуватися, є що обрати від самого простенького до самого великого, величезного тракторця. Ціни різні, ось гляньте, ось тут трактора, ось тут трактора стоять, ось тут трактора стоять. Тобто вибір тракторів дійсно великий. Можна підібрати як двадцять четвірку на будь-який смак, простішу, трішечки дорожчу, ще дорожчу і ще дорожчу. Ось. Найдорожча двадцять четвірка, яка є в наявності, це DONGFENG двісті сорок чотири серії джі бі, тобто джі два бі, тобто це трактор на двадцять чотири кінських сили з примусовою гідравлікою. Ще поки що є в наявності доволі достатня кількість, але замовлення є і вони продовжуються. Ось. Саме простіше двадцять четвірка в ціновому сегменті, та, що є не ремінна, це Булат двісті сорок чотири Елька з фактично рівною підлогою, але не зовсім. Він в районі до п'яти з половиною тисяч доларів. Трішечки дешевше, кого цікавить, телефонуйте. Е, обов'язково ще є можливість трішечки поторгуватися. І найдорожчий трактор, який представлений зараз на майданчику, це є на SOLIS сто п'ять. Величезний класний тракторець індійського виробництва SOLIS Sonalika. Прекрасний трактор, питань немає. Є вибір класних сороківок, чудесний вибір сороківок, починаючи від Оріончиків, Джинм, Донфенів і так далі. Величезний вибір сороківок. Є хороший вибір п'ятдесяток з кабіною та без. Є хороший вибір. п'ятдесятка зелена вийде на наступному тижні, буде готова до тест-драйву, та ще й синіх позбираємо. Тому вибір тракторів величезний. Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж, за обласною лікарнею. Наступна зупиночка. Приїжджайте, тестуйте, обирайте та обов'язково особисто приїжджайте на тест-драйв. Немає такої можливості, відкрити для онлайн-замовлень, телефонуйте, домовимося або пишіть.